21 листопада в Україні День Гідності та Свободи. У цей період розпочали дві революції: 2004-го – Помаранчеву, а 2013-го – Революцію Гідності. З моменту початку останньої минуло 10 років. На центральній площі у Києві та інших населених пунктах виходили люди з вимогами до тодішнього президента України Віктора Януковича підписати угоду про асоціацію з Європейським Союзом. Під час сутичок із силовиками загинули понад 100 людей. Їх назвали Небесною Сотнею. Протести відбулися і в Полтаві. Про Революцію Гідності згадуємо із учасником тих подій, а нині військовослужбовцем Тарасом Лелюхом. Вітаю вас.
Доброго дня.
Тарасе, розкажіть, будь ласка, як для вас почалася Революція Гідності, як взагалі дізналися про події листопада 2013-го?
Я з початку 2000-х був в націоналістичних рухах. Більшість хлопців, переважну більшість, яка брала участь в Революції Гідності, я знав уже по декілька років. Конкретно в той час я працював на заводі, на високій посаді, був постійно зайнятий на виробництві, вдома тільки ночував. Мені зателефонували хлопці і сказали: у нас така ситуація, ти потрібен. А я не дивився, я телебачення не дивлюся вже багато років. В інтернеті новини тоді не читав, бо часу не було. І дізнався про початок цього всього від знайомих. Мені розповідали про те, що там побили студентів. Я приїхав, подивився в Полтаві. Біля ОДА збиралися люди, там перші оці намети почали ставити. Я був активним учасником подій 2004 року. В Києві я був декілька тижнів з самого початку Майдану. І бачив, хто починав, а хто тоді цим користувався і закінчував. І я одразу подумав, що, на жаль, цей Майдан не дасть результату через те, що вже було дуже багато таких маргіналів підтягнулися, які просто хотіли покрутитися, щоб їх там на камеру показали, щоб їх зайвий раз побачили. І я реально не повірив, що Майдан зможе щось дати. Розчарувався, з хлопцями поспілкувався і пішов додому. Я займався історичною реконструкцією, ми билися щитами, мечами залізними, у мене було це все обладнання, кольчуги, шоломи. Я побачив, що мої побратими поприходили, поприносили ці кольчуги, залізні шоломи, щити. Я думав, та з ким ви там будете битися? Я навіть не думав, що до такого дійде, бо не міг передбачити на той час розвиток подій. А коли почалася ситуація з тим, що вже серйозні події почалися, тоді одразу ми з хлопцями все закинули. На роботі я сказав, що зараз є важливіші справи, і підключився активно до самооборони. У нас в Полтаві було дві самооборони, грубо кажучи. Одна Дмитра Коряка, це наш полеглий побратим із Азова, і друга Павлова самооборона. Він теж зараз воює, теж, до речі, в Азові він воював. У нас тільки дві серйозні організації були. Я був у Дмитра Коряка, його заступником по бойовому крилу. Якраз відповідав за зустріч автобусів з тітушками усякими. Два автобуса не доїхали до Полтави, бо наїхали на залізні вироби, які випадково були розсипані по дорозі. Один автобус, як побачив, що відбулося, просто не зупинились, побоялись далі їхати. Також ми охороняли порядок, були готові До силових протистоянь із полтавською міліцією, яка тоді готова була виконати всі накази Януковича, і більшість людей там і залишилися. Оті всі друзі Киви, зрадника України, і досі у нас половина з них працює в нашому полтавському главку.
Розкажіть, яка загалом атмосфера панувала на площі біля обласної військової адміністрації, тоді ще державної, скільки було людей?
В різні дні було по-різному. На початку там збиралося тисячі людей, а бувало так, що ввечері залишалося чоловік 20. Особливо, коли було холодно, ми з хлопцями в приміщенні обласної адміністрації, там для самооборони, скажімо так, взяли приміщення, де у нас був свій штаб, декілька десятків хлопців, до 20-30 людей там постійно ночувало. Були, скажімо так, підготовані аргументи у випадку силових протистоянь, були ті самі щити, з'явилися вже трофейні щити і беркутівців, і каски, і залізні шоломи, і металеві знаряддя праці. Також ми закупили вогнегасників, бо думали, що всякі можуть бути речі, і вогнегасники знадобляться. То людей було по-різному. Бувало, що і пару десятків, бувало, що декілька тисяч збиралося на площі. Настрій був таке піднесення. Ми вірили, що можемо змінити. Особливо я після того, як зневірився зразу, думав, що зараз підуть перші морози і всі роз'їдуться. Я так і думав. І думав, зараз ось оці нероби, які просто поприходили разом із хлопцями-патріотами поруч постояти, покрасуватися, захлинуть оцю хвилю патріотизму. Плюс там ходив один, скриньку забирав пожертви, якого тоді зловили, що він ті пожертви на себе витрачав. І оце все так. Воно, звичайно, було на емоціях. І коли я побачив, що не побоялися люди після подій, коли відбулися і розстріли, все інше, ще більше зібралося. Я думав навпаки, що після цих подій до нас не підтримують звичайне цивільне, як то кажуть, населення, яке не було в правих рухах, бо воно побоїться. Навпаки, поприходили і старі, і молоді. І мені було дуже аж так приємно, що українці не побоялися. І коли побачили, що відбуваються такі події, вони перебороли свій страх, захотіли змін і вийшли, і підтримали нас.
У Полтаві за цей період були також і травмовані. Розкажіть, будь ласка, про такі найбільш небезпечні, можливо, ситуації, які були під час Революції Гідності безпосередньо в обласному центрі.
Було декілька зустрічей з тітушками. І, до речі, коли відбулася та подія, що полтавські мусора розганяли Майдан біля ОДА, ми з хлопцями якраз на околицях міста зустрічали групу тітушні і не змогли захистити тих, хто був на місці. Тому що якраз там теж відбувалося силове протистояння, і воно було таке доволі суттєве. Там були побиті автомобілі, були теж поламані руки, розбиті носи. Вся міліція тоді працювала проти нас. В той день відбулося два таких протистояння. Про одне всім відомо, воно було в центрі, а про інше всі почали замовчувати, особливо після того, як революція перемогла.
А наша міліція була не на тому боці.
Як загалом силовики діяли біля обласної державної адміністрації, чи як взаємодіяли загалом із людьми, які вийшли на протест?
Були такі, що ось мене не займайте, я нікого не займатиму, я тут постою. А були такі, що хотіли, тільки чекали можливості, навіть самі провокували для того, щоб когось покалічити, для того, щоб когось вдарити. Воно, знаєте, є поліцейська, є мусор. От мусор – це діагноз. Вони з радістю били навіть ті хлопців, хто падав, лежачих, кийками по голові, отримали величезну насолоду з цього. І тому я ж кажу, різні були люди навіть серед працівників міліції.
Територія, де ми перебуваємо, зараз називається сквером пам'яті Героїв України. Раніше це була площа Леніна, тут стояв відповідний пам'ятник. Його повалили 21 лютого 2014 року, і це було однією з таких ключових подій Революції Гідності у Полтаві безпосередньо. Які б ви ще виокремили дати, які б події, на які хотіли звернути увагу?
Перше, це коли якраз після ось того кровопролиття, яке відбулося на Майдані, коли зібралися люди, і ми побачили, окрім молоді, окрім тих, хто і так проходив, окрім таких націоналістів, патріотів, ми побачили звичайних цивільних людей, які вийшли з протестом проти силового злочинства влади. Ось то був переломний момент, і тоді я вже повністю зрозумів, що вже в крові революцію не потопити, що люди переможуть ту владу. І от це було, скажімо так, просто переломний момент для всієї історії України.
Також певний період протестувальники були і в приміщенні адміністрації. Як ви думаєте, наскільки важливим був цей період, наскільки важливим було перебування безпосередньо в будівлі?
По-перше, воно було важливим, бо там було доволі тепло. Коли холодно, коли багато хто одразу захворів, це було важливо для того, щоб бачили, що в Полтаві люди не просто там вийшли покричати, от ми бідні нещасні. Це була акція силова, на той час вона була незаконна. Зразу просили, тоді погрожували, щоб ми залишили. Ми відмовилися це робити. Ми сказали, що джерелом влади в Україні є народ. Ми народ, який виступає проти злочинних дій влади. Є он відео, я думаю, багато хто бачив, як Антон Седік, це мій друг, з яким ми навчалися ще разом в першому ліцеї, як він читав вірші Шевченка, як він цитував українську мову цитати різних видатних діячів про боротьбу, про гідність. І це дуже надихало. Бо коли ти постійно не знаєш, що чекати, коли ти тільки чекаєш, що зараз закидають світлошумовими гранатами, сльозогінним газом і заломляться мусора із кийками, і тобі треба буде їх бити залізною трубою, то це постійно тримає в такій напрузі. І тоді у нас не було ні досвіду бойових дій, нічого. І хлопцям треба було якось натхнення якесь і трохи відпочинку психологічного.
Під час Революції Гідності в Україні загинуло понад 100 людей. Розкажіть, чи знали когось ви, можливо, особисто?
Я нікого особисто не знав, але я думаю, ці люди назавжди вписали свої імена в історію України. І За рахунок їхнього подвигу, за рахунок їхньої жертви ми зараз можемо продовжувати нашу боротьбу за незалежність.
Думаю, серед ваших побратимів військових багато учасників Революції Гідності. Розкажіть, будь ласка, як для вас почався військовий шлях, чому ви вирішили після цих подій уже стати військовим?
Я з дитинства був в різних парамілітарних націоналістичних рухах. Ми цим жили. Ми готувалися до цієї війни, бо ще в 99-му році вже тоді і Джохар Дудаєв казав, і багато хто, що буде війна з кацапами. Почнеться вона з Криму. У мене не було вибору, я одразу, як побачив, що таке відбувається, я одразу прибіг до військкомату, але в мене був білий білет. З мене захотіли $700 за те, що в мене білий білет приберуть, але треба було їхати в Харків, проходити різні процедури. Я двічі туди сходив, плюнув на це все. І як дізнався, що Андрій Білецький створив добровольчий підрозділ, я, не думаючи, одразу пішов в Азов.
2014-го ви були добровольцем, після початку повномасштабної війни знову ж долучилися до війська. Розкажіть трошечки, де ви зараз служите, які завдання виконуєте?
З 24 лютого ми одразу взяли власну зброю і прийшли в військкомат. І з власною зброєю нас вписали в роту охорони військкомату, організували дуже потужне навчання, бо серед нас були освічені інструктора, мали бойовий досвід і передавали його тим, хто ніколи не тримав зброю в руках. Після роти охорони військкомату я служив в окремому зведеному штурмовому загоні «Одін», брав участь в боях на Бахмутському напрямку, Зайцеве, Бахмут, Шуми, отой напрямок влітку минулого року. Після отримання поранення мене визнали обмежено придатним, хотіли взагалі непридатним зробити, скажімо так, переконав їх написати обмежено придатний. Зараз перейшов в 10-й армійський корпус, служу інструктором в взводі інструкторів, готую мобілізованих до активних бойових дій. Це мені подобається, це в мене виходить, і я відчуваю, що я корисний, приношу користь державі, бо після поранень мене не хочуть, не можуть брати на передову, мене хотіли списати, але я вважаю, що я ще зможу послужити Україні і зробити все, що можу для перемоги.
Як, на вашу думку, події Революції Гідності вплинули на настрої людей в цьому поборенні російської агресії, яке ми бачимо зараз?
90% добровольців правого сектору, Азову, Айдару були на Майдані. Це були найактивніші учасники Майдану. І в Айдар, наскільки я знаю, прямо з Майдану їхала ціла сотня, і це були одні з перших добровольців, які поїхали на фронт прямо із Майдану. Тому Майдан – це було таке виокремлення, це як вершки, як то кажуть, усього цього патріотичного руху. Коли почалося повномасштабна агресія, більше 90% Ті хлопців, які брали участь на Майдані, які воювали в АТО, в перший же ж день прийшли до військкомату. І вони стали тим щитом, який зупинив російську агресію, не дав їй захопити повністю всю Україну, змогли, скажімо так, навколо себе, за рахунок досвіду, за рахунок свого такого палаючого серця об'єднати інших, навчити їх. І зараз тільки через це ми досі тримаємося і не програли.
Яка, на вашу думку, була мета все-таки Революції Гідності в Полтаві, в Україні загалом, і чи ця головна мета була досягнута?
Люди побачили, що якщо за свою державу готові виходити, боротися і гинути молодь, значить ідею, яку вони підтримують, правильно. І це стало таким поштовхом, супротивом, який допоміг скинути і режим Януковича, і обрати вектор зовнішньої політики України.
Тарасе, дякую вам за розмову, дякую вам за захист України і кожного з нас. Бережіть себе. Слава Україні!
Героям слава, дякую!